Твоя бабця гаряченька штучка.
Це Тарас Шевченко, великий український поет.
Тарас Шевченко визволив із неволі товаришів, намалювавши на стіні тюрми коня, обдурив жандармів, прикинувшись їхнім командиром, уміло провчав тупих генералів, зажерливих панів, бундючних попів і запопадливих лихварів. Тобто став справжнім народним героєм на кшталт Устима Кармалюка чи Олекси Довбуша. А ще про нього склали сотні анекдотів, прислів'їв і приказок. І про найцікавіші я вам зараз розповім. Усі ми знаємо Тараса Шевченка як геніального поета, видатного художника та батька української нації. Але чи знали ви його як безстрашного воїна-лицаря, хитромудрого характерника, тобто чарівника і навіть святого? А український народ саме таким його і вважав. І про це збереглася сотні і тисячі народних переказів. Тож неодмінно додивіться цей сюжет до кінця. Адже ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук. А перш ніж ми почнемо, ставте вподобайку, підписуйтесь на нас і пишіть у коментарі, хто Шевченко передовсім для вас? Поет, художник, пророк, батько нації. Цікава ваша думка. Зібралися пани різні Шевченка судити. От якийсь піп його й питає: може, ви погодилися би розповісти, як це вас ніяк жандарми не могли зловити? Чому ж, погоджусь. Секрета в тому немає. Мене не могли зловити, бо я завжди серед селян був селянином, серед панів паном, серед козаків козаком, серед лоцманів лоцманом і так далі. А серед дурнів, захихікав піп, серед дурнів я вперше, сказав Шевченко, стрибнув у вікно, то тільки його й бачили. Цей анекдот про Тараса Шевченка розповів такий собі С. Дзюба з Павлограда в 1960-х роках. Це одна з численних варіацій розповідей про те, як Тарас Григорович тікав від жандармів, замішана ще й на поширеному сюжеті народних жартів. У деяких історіях він навіть одягається високим жандармським чином і ганяє жандармів, щоб Шевченка ловили. Тобто оповідачі з народу зводять історію з ув'язненням Тараса Григоровича до абсурду. І тут він постає чи не таким же невловимим, як і Устим Кармалюк. А ось іще фантастичніша історія. Потрапив Шевченко у в'язницю. Сидить там рік, сидить другий, набридло йому сидіти, і вирішив він вибратися звідти. Взяв шматок глини, намалював на стіні чи підлозі коня та й каже товариству: «Сідайте, хлопці, та й виїдемо звідси». Так вони й зробили. А чи сам він виїхав, не знаю. Ця історія записана від О. Педана з Київщини. А та сама Ликерія Полусмак, до якої Шевченко думав був свататися на схилі літ, але невдало, розповідала таке. Старець один розказував, Шевченко було, як намалює щось там на стіні, то сяде та й полетить.
Тобто в народі про Шевченка нерідко розповідали як про справжнього характерника, чарівника. Існує навіть таке народне прислів'я: «Тарасове око бачить глибоко». Навіть ті, котрі живуть далеко від його батьківщини і дуже мало про нього знають, на питання «Хто такий Шевченко?» відповідають «Це був такий великий воїн», читаємо в часописі «Київська старіна» за 1883 рік. А такий собі Леонід Сукачов розповідав, коли кати зібралися четвертувати Пугачова, він, розповідає легенда, покликав до себе Шевченка і сказав: «Заповідаю тобі продовжувати нашу справу». А як же? Легенді ж усе одно, що цього донського козака четвертували за 40 років до народження Тараса Шевченка. На те вона й легенда, щоб передавати метафоричний сенс, символізм народних вірувань. Гаразд, комусь народні перекази про характерника чи бунтівника Тараса могли би здатися порожніми небилицями, адже його біографія досліджена давно і досить докладно. Однак саме ці легенди яскраво свідчать про те, наскільки важливою символічною постаттю був Шевченко в народній уяві. Вони пояснюють, чому саме його портрет висів поряд з іконами у багатьох хатах, а не, припустимо, Котляревського чи Панька Куліша. Шевченка вважали значно більше, ніж поетом або художником. Він був утіленням надії на краще життя, на пробудження від кріпацтва, на порвані кайдани та зламані тюрми. Та що там Куліш? Жоден росіянський поет або художник не отримав і дещиці тієї народної слави, яку мав Шевченко. Який там Пушкін, який Лермонтов? Їх не знали в народі, а якщо й знали, то не складали про них ні легенд, ні прислів'їв. Єдине, на що спромоглися московити, то на ото їхнє «А хто це зробить? Пушкін, що ли?» Але, може, ви знаєте якихось всенародно улюблених московицьких митців? Цікаво було би дізнатися, чи були такі. Напишіть про це в коментарі. Такий собі Степан Нехорошев писав у щоденнику. З глибокого дитинства я пам'ятаю, в кутку, де ікони поруч зі святим Миколаєм висів портрет Шевченка з лисою головою і довгими вусами. Я цього вусатого звав з дитинства Бозя Ратасій. Ну, ви здогадалися, Ратасій – це така собі дитяча переробка із Тарасія. А ось картина Івана Єремєєвського «Святий Тарасій». Хто зна, чи не якийсь її варіант висів серед інших ікон в українській хаті. А одна вчителька з Миргорода, пані Шаповал, переповідає, як у 1950 році до пам'ятника Шевченку навпроти Червоного корпусу університету молилася старенька бабуся. Хіба ж Шевченко святий? Запитали її студенти. Ет, що ви знаєте? Ви тільки до портретів стіжки розказуєте, а хто добро людям робить, не знаєте. Святий Тарас хотів, як і Христос, щоб жить людям було краще. Він і людей зціляв. У нашому селі люди давно про це знають, відповіла їм бабуся.
Наївно? Можливо, але поряд із наївністю тут є й щира повага, щире захоплення Шевченком як непересічною постаттю. І водночас на Дніпропетровщині записували й таку народну приказку: «Бог не любив Шевченко, а Шевченка Бога. Отак і жили обоє». А на Полтавщині побутувала така оповідка. Жалілися кріпаки, що Господь послав їм злого пана. А ви цього пана відішліть назад до Господа, відповів Шевченко людям. На Кіровоградщині переповідають таку відповідь Тараса одному попові, який радив йому молитися, мовляв, Бог побачить його усердне моління і допоможе людям. Ні, батюшко, відказав Шевченко, не допоможе, бо йому повилазило, він не бачить, як бідують в неволі люди. Чи не стала ця різка відповідь народною інтерпретацією таких рядків з поеми «Княжна»? А Бог ні не знає, бо то було б диво, щоб чуть те і бачить, і не покарать. За народними переказами Тарас не знав жодних авторитетів, як то кажуть, не боявся ні Бога, ні чорта, ні тим паче царя. Поряд із розповідями про його чудесний порятунок із казематів побутує чимало історій про те, як же він у ті каземати потрапив. Наприклад, ось така. Одного разу привезено було в царський дворець електричний фонар. Дивитися на нього були зібрані міністри й генерали. Покликало було до дворця і Шевченка. Прийшла й цариця і каже до Шевченка: «Дивіться, Тарас Григорович, правда диво?» Подивився, подивився Тарас Григорович на той фонар та й каже прямо всім: «Ну яке ж це диво? Ото було б диво, якби замість фонаря та повісили б російського царя». Схопили Шевченка за ці слова. Очевидно, що це лише легенда, але хіба вона виникла на порожньому місці? Це лише відображення народного уявлення про безстрашність автора, який у поемі «Сон» назвав імператрицю «цариця небога, мов опеньок засушений». Народ, може, і не знав достеменно усіх його віршів на пам'ять, може, й не бачив усіх його картин, однак дуже добре засвоїв прагнення Шевченка – порвати кайдани, побороти панів і повісити на ліхтарі російського царя. І ці його прагнення так добре відповідали народним мріям, що не стати легендою, характерником і святим у народній уяві Тарас не мав жодних шансів. Що ж, додам тільки, що всі історії, які я вам щойно переповів, а також сотні інших, уміщені в чудовій збірці Михайла Назаренка «Поховання на могилі. Шевченкова біографія у фольклорі та фейклорі», що вийшла у видавництві «Критика». Такий собі нестандартний погляд на Шевченкову народну славу. І він мені, чесно кажучи, дуже імпонує. А вам? Пишіть у коментарі. А якщо це відео набере 3000 вподобайок, ми знімемо сюжет про Шевченка як художника.